Всім дай Боже здоровічко. Всіх вас вітаю з прошедшим Миколаєм, хоч ми святкуємо по-різному. Хтось вже святкував, хтось хіба буде, але когось із пройдешнім, когось із наступаючим. Отак нас поділили. Ну, але розмова нині не про це. Одним словом, загострення пішло, хоч осінь, та то не осінь, по календарі вже зима, <laughs> але пішло загострення. І я так, як і всі, не можуся заспокоїти, і ще виписала квіти на флоріумі. Бачу, ви всі рвете, хто що може, і я захотіла собі щось урвати. Значить, отримала я посилочку, це є флоріум. Я її вже відкрила, бо я то не вмію скоренько відкривати. Запхала всередину, одним словом. Значить так, тут така накладна прийшла, як завжди, всім. Що я замовила? Так, то є. Лілія, з чого починаємо? Починаємо, давайте із аліуму. Взяла я дві штуки аліума. Аліум гладіатор. Отак пише. Отак пише. Такий гладіатор. Зараз покажу, які цибулі. Може, я так розірву. Це цибулька. Ну, одним словом, не часник. Бо там в якомусь відео теж пані Наталочка казала, що жовтий, теж такий, бачите, жовтуватий. Такий, а як то, яким боком? Отак. Не часник. А, ні, не часник. Бо на якомусь відео я бачила, що жіночка отримала посилку, але то було не із флоріума, і їй прислали замість аліуму, їй <laughs> прислали часник. Так, тут ще така, бачите, цибуля дуже велика, дуже велика. Ну, вона така жовтувата, я думаю, що то не має значення. Можливо, вона така має бути, можливо, від старості пожовтіла. Зараз я покажу на телефоні. Він має бути отакий, густо махровий, великий, сама кулька має бути велика. Зараз я скажу вам характеристики. Розмір посадкового матеріалу 16-18, ну десь так є. Висота рослини метр 10, метр 20.
Розмір квітки 15-20 см. Ну, судячи по тому, як виглядає цибуля, я надіюся, що і сама квітка так само буде. Ну, оце взагалі гігант. Це взагалі гігант цибуля. Я так надіюся, що і квітка буде відповідати опису. Так, по цінах, мої дорогенькі, аліум. Один аліум коштує 99,72. За два аліуми я заплатила 199 гривень 44 копійочки. В загальному посилка вийшла на 465 гривень і якісь там копійки, чи 92, чи що. Але 69 гривень. Це що є? Пакувальний матеріал? Пише 69. Ну, напевно. Дуже погано пише, навіть в очках не бачу. Вартість раз у мене вийшло, я оплатила на почті на новій 575 гривень. 575. Так, що я ще замовила? Замовила я ще, мої дорогесенькі, отаку лілію. Лілія Pretty Woman. Ну, не дуже я з англійською <laughs> дружу, але, напевно, красива жінка в перекладі. Я замовила три цибульки. Такі три цибульки. Один, два, три. Скажу вам по ціні, перше, щоб я ся не забула. Так, одна цибулина коштує 53,84. За три штуки я заплатила 161 гривня 52 копійочки. Дивимося, що прийшло. Ну, тут таке, знаєте, земля, ще є такий торф, бачите, всередині. Коріння дуже велике, мені вже ся сподобало. Бачите, яка красуня цибуля. Коріння, дивіться, яке коріння, тут вже молоденьке коріннячка. Подивіться, я їх буду висаджувати завтра. Ми святкуємо Анни. Завтра ні, післязавтра я їх обов'язково висаджу. Так. Одна, тут друга. Ну, я, ви знаєте, я свічуся від щастя. До речі, подарочок мені не прислали, хоч велика була сума. Бачите, тут так само. Все, всередині є земля, торф, корінчики, бачите, білі корінчики. Видно? Ото. Молоденькі корінчики. Одним словом, я щаслива, як слон.
Багато я не замовляла, але ну, на велику суму. Мова не йде в подарочках. Головне, що не прийшов часник. І бачите, тут так само ото молоденькі корінчики. Одним словом, все ок. Головне, що не прийшов часник. Посадковий матеріал мені дуже сподобався. І йдемо до еремуруса. Це еремур, ага, лілії, я ще нічого не сказала. Вона має виглядати отак, отака красуня. Значить так, висота рослини 1,10 м, 1,20 м, розмір квітки 15-20 см. Зона морозостійкості третя, четверта. Ну, я то не знаю, мені здається, що у нас п'ята чи що, чи шоста. Ну, менше з тим. Та не думаю, в нас не вимерзає по календарі зима, а в нас ще осінь, або вже весна. Так, тепер еремурус, Пінокіо, оце така назва, можливо, хтось буде шукати. Тепер дивимося, що всередині. Ну, я вже бачу і бачила, мені сподобалося. Хіба не знаю, певно, треба замочити. Ну, то таке коріння. Бачите, тут вже теж молоденький приріст. Всередині нема нічого, але, певно, його треба чуток намочити, бо то вже пізно. Пізно, і я думаю, що треба буде, щоб він благополучно виліз і заквітував. Це має бути отакий еремурус оранжевий. Отакий. Бачите, така краса. І скажу, що тут нам обіцяють. А нам обіцяють трав'янистий багаторічник з високим темно-помаранчевим суцвіттям і сіро-зеленими листочками. Відноситься до родини асфоделевих. Не знаю, що таке асфоделеві. Коротше, хто знає, той знає, хто не знає, обійдемося при цьому. Це велика і досить потужна рослина, що досягає висоти 1,5 метра і розростається в ширину 0,8-1 метр, 80 см метр. Одним словом, це такі мої покупочки. Замовляла я багаторічники, в основному я замовляю, бо я надаю перевагу Багаторічникам, що менше заморочувати себе, щоб трошечка собі зменшити роботу, так як і багаторічники, є гарні, красиві рослинки. Ага, і ще зараз я вам покажу, що я ще з Фейсбуку отримала. Так, я біжу до вас, бачите, це гайлардія. Дивіться, який великий пакунок. Це гайлардія, низькоросла, карликова, напевно. Ну, низькоросла, значить карликова. Вона червона і хіба жовтий такий краєчок, ободочок. І гравілат. Це коштує 25 гривень. Щось одно 25, друге 30. Гравілат червоний, махровий. І ще дивіться, як щиро жіночка дала подаруночок. Це чорнобривці. Ну, тут так само досить багато. Люба Хомин вроді. Ну, не подивилася. Ну, зараз скоренько я подивлюся. Можливо, комусь цікаво. У неї багато нема насіннячка, але жіночка, ну, за таку суму це досить нормально. Зараз я подивлюся. Але в мене такий телефон, що як моє життя. Так, це є. Де вона є? Я загубила. Ну, що зробиш? Люба, Люба, Люба. А тут де вона є? А є. Люба Йоник. Люба Йоник. Це в Фейсбуці. Жіночка продає насіння, кому цікаво, вона теж і овочі продає. Кому цікаво, звертайтеся. Ну, я кажу, жіночка надто щира, надто, бачите, ну, такі пакетики, сказати, під зав'язочку. Дещо я буду висівати на осінь. Трішечки гравілату я висію, попробую на осінь, остальне на весну. Гайлардію так само, бо вже одну рослинку, одне насіннячко я висадила. Це, мабуть, з якогось розплідника я брала насіння. Це гайлардія повністю червона, низенька червона. Ну що, дорогенькі мої, Щиро вам дякую, хто підписується, хто дивиться, хто коментує. Щире велике вам дякую. Бувайте здоровенькі і моє вам па-па, па-па.